Так, завдання в мене буде не з легких. Просто вау. Терпіть, отак, терпіть мене. Ну така, типу, пісня сексуальненькая, да, там. Приспівчик запам'ятовується, блін. Так, все, не бийте мене.
Привіт всім! З вами OGAE Ukraine, офіційний фан-клуб Євробачення в Україні. І сьогодні, по-перше, хотіла би подякувати нашим неймовірним хоробрим захисникам, завдяки яким в нас є можливість записувати ці відео. І сьогодні ми будемо робити огляд на одну з країн, яка надає неймовірну величезну допомогу та підтримку нашій країні. Це Польща. І історія Польщі в конкурсі Євробачення починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, е, з виступу співачки Едіти Гурняк.
To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo.
Та, на жаль, Польща ще ніколи не здобувала перемогу на конкурсі. Е, Найвищим результатом Польщі, е, у конкурсі Євробачення було друге місце. І сьогодні ми подивимося, чи є в Польщі шанси зайняти високу позицію в конкурсі Євробачення. І сьогодні свою неймовірну професійну оцінку буде давати, е, прекрасний, талановитий, е, співак, вокаліст з досвідом, ведучий Андрій Kishe. До речі, Андрій, е, також був ведучим «Червоної доріжки», е, на Євробаченні дві тисячі сімнадцятого року, яке проходило в Києві. І нам сьогодні буде дуже цікаво дізнатися його думку, тому поїхали!
Всім привіт! З вами Kishe, український виконавець, е, співак, продюсер, е, співавтор, автор своїх багатьох пісень. Ось останнім часом беру безпосередню участь у всіх процесах, пов'язаних з зйомкою своїх кліпів. Працював сім років на музичному телеканалі М один, тому люблю червоний колір. Я серйозно. Хотів сказати, що пов'язує мене з музичним пісенним конкурсом Євробачення. Та небагато такого. <laughs> Ви знаєте, пара невдалих прослуховувань. Ось, але в дві тисячі сімнадцятому році мені довелося стати Ведучим, тобто все ж таки, бачите, доля зв'язала з Євробачення, і потрапив я у весь цей вір подій, але як ведучий частини одного дня відкриття, це був день червоної доріжки,
Hello, hello everyone, and welcome to Ukraine on the sixty-second Eurovision Song Contest twenty seventeen, and we are about to begin.
церемонія червоної доріжки, пісенного конкурсу Євробачення в Києві, в Маріїнському парку, біля Маріїнського палацу, біля Ради. Там ось ця променада, ця алея була побудована декорація, були зроблені е, три зони. <clears throat> Перша офіційна, дві такі більш розважальні зони. Найдовша червона доріжка Євробачення. Там за, один, за якийсь час е, класна ідея запуском шарів, потім з парку ідея покійного режисера, постановника Сергія Проскурні. І ось я потрапив в цей творчий процес як ведучий однієї зони напроти центрального в'їзду в Маріїнський двор, е, палац. Спілкування, можливість спілкування, інтерв'ю, підготовка і потім реалізацію під час прямого ефіру з конкурсантами. Можливість була ще так неочікувана за лаштунками, лаштунками першого дня ось цієї події, коли ми знаходились в одному просторі, в одному місці, де були гримерні, гардеробні, передягальні, тобто зона, де можна було поїсти, і окрема зала для конкурсантів. Ну, вдалося поспілкуватися. До речі, ще один момент, який зв'язав мене не зовсім з Євробачення, а через Євробачення з співавторами однієї з моїх пісень You Can Call on Me.
You can call on me, yeah, yeah. You can call on me, yeah, yeah.
Ці автори, Ентоні, Девід і Ентоні, я, на жаль, зараз не пам'ятаю їх прізвищ, Ентоні, Девід, вони стали авторами пісні австралійського виконавця Ісая Don't Come Easy.
But it don't come easy. Been burned too many times.
Ось такий творчий тандем колись відбувся нашої команди, в мене, в Тіма, і потім з'ясувалося, що ця людина присутня на Євробаченні в Києві у дві тисячі сімнадцятому році. А я такий, що підходжу до нього, кажу: привіт, мене звати Kishe. Все, майже все. Ну, було декілька виступів ще на площадках, на арт-майданчиках, які відбувалися під час тижня Євробачення в столиці. А далі вже, знаєте, більше спостерігання за Євробаченням по телебаченню. І я би не сказав, що я є такий заядлий євроманщик, але не будучи суперфаном пісенного конкурсу, все ж таки погодився стати сьогодні Ну, показати свої емоції спеціально для офіційного фан-клубу Євробачення в Україні, для їхньої YouTube-сторінки. І сьогодні ми будемо дивитися кліп, мої емоції, враження, поради. Ну, я не знаю, ну, знаєте, я, я не хейтер, я не вмію там людей полювати, поливати з ведра. Тому я просто налаштуюся на перегляд і буду з вами відразу шерить все, ділитися. Поїхали. У нас сьогодні дівчина, яка репрезентує Польщу. Польська виконавиця з псевдоім'ям, чи з ніком, чи може це насправді її ім'я? Blanka. Так, в титровці прям Blanka. Solo. Get solo on the but it's still the same long bitches as when I certain follow me, follow me, follow me, follow me, don't lose. А може соло одинока, знаєте, типу, лірична пісня буде. Ось, я пропоную відразу дивитися і... Blanka. Все. Тут, коротше, крапка. Тут, розумієте, тут от вивіска. Вивіска прям. Знизу така величезна вивіска. Але дуже прикольний там колір світла, такий силует дівчини. Let's go. Красиво. Ну, що мені здається, що це просто готові букви, які відображаються в пластиковій такій майже дзеркальній поверхні підлоги сцени. Ось так, по-американськи. І класне світло на бекграунді, там дівчина стоїть, силует, ну, все.
Baby, it's kinda crazy how else to phrase it.
Ого.
With you I've lost my senses, baby.
Стоп, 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 подожди. Зачекайте. Я зрозумів, що завдання в мене буде не з легких. Коротше, толерантність Kishe має зараз себе взяти в руки. Е- окей, може просто дівчина перехвилювалася. Ну, знаєте, буває таке, бігла на сцену. Коротше, там, ну щось трапилося в гримерці. Типу, біжить по коридорам, її там кш, Б'янка, Б'янка, е, швиденько, швиденько, номер, прямий ефір. Може вона запихалася, може від хвилювання. Не знаю, ну, давайте дивитися. Кольори вже я бачу, да, такі, вони рожеві, вони якісь там фіолетово-рожеві, дівчачі, такі все зелене, пінк.
But now it's time to face it. High and cold, high and low, messing with my mind.
Оу.
No, oh, oh, it's not how it goes.
Ну, о-о, ну, о-о, давайте тут зупинимося. Зробимо невеличку паузу. Візьмемо подих, відпустимо, поїхали далі. Так, дивіться. Я хочу сказати, ну, що вже як спочатку там акцентик такий, може, невеличкий робили, стосовно, що це song contest, ну, типу, конкурс пісні, а не вокалу, not sing. <laughs> Тому, можливо, да, може перемогти будь-яка. Ми бачили за історію Євробачення стільки всього, але, вибачте, ну стільки є країн, які кожного року репрезентують вокальних, ну, виконавців. Ну, я не знаю, тут, я так розумію, що ми е, прибираємо трошки позицію вокалу. А можливо, далі буде якась там цікава, е, щось, знаєш, як не, неочікувано таке. Неочікуванчик такий буде. Опа, <laughs> ніфіга собі. От, ну, поки щось по вокалу не впечатлило, ну і, в принципі, там дівчата підійшли такі, починають рухатись. Ось щось починає нагадувати.
Let me spell it out.
Ау.
Now that it's solo, solo, I never let me down, baby, down, down, down.
О, ау, припев.
Show ya, show ya, show you
Соло, соло. Так, стопе. Значить, підійшла е, підтанцовка, балет. І зараз нічого особистого. Дівчина репрезентує себе як вміє, як може. Але в мене, ну, і це її, я не знаю, якась реалізація. Хай буде творча людина, будь-яка людина, яка щось, щось робить, виходить, рухи повторяю, там вона танцює, розумієте, хоча хореографія може там і не складна, але вона зроблена, наприклад, для того, щоб в інтернеті. Отут я, до речі, би не скидав повністю з цю виконавицю пісню, тому що, можливо, Євробачення платформа може бути для неї, знаєте, як щоб зацепити там, коротше, понеслось в соціальних мережах. Да-да-да-да, сон-ла, сон-ла, та-та-та-та-там, та-та-там, та-та-там. Ось, що дівчата, тінейджерки під, підспівували. Ось, але, ну, то ж Євробачення, come on.
what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, baby, down, down, down.
Гарна дівчина,
Hey, show ya, show ya. Hey, how I be getting down solo.
посміхається. Гарна дівчина, посміхається, вона впевнено тримає, тримається на сцені. Тут, типу, вона або не чує, хоча в неї там, я так подивився, крутий якийсь там моніторчик в ушах є, ну, тобто, має чути себе і інтонувати.
Але, ну, для мене особисто так в очі це я не помітив, що їй допомагає якісь засоби технічного моніторингу. Ось, вона продовжує рух з дівчатами в стилі, типу, шоу-балет. Я б не сказав, що це і латіно, це, ну, якийсь поп, типу. Просто я не розумію, типу, про що пісня. <laughs> Ось, ви знаєте,
Tell me, now was it worth it? Playing me dirty, but now who's laughing, baby? Watch me, all eyes on me. Bet you'll regret how what goes around comes around. I ain't go
Hot and Cold, короче, ну така, типу, пісня сексуальненькая, да, там вже зрозуміли, да, там, you, що там, treat me dirty. <clears throat> Може, я не про це подумав, вибачте. Коротше, ну, дівчина точно намагається когось звабити, бо там вже тепер я розумію, що назва пісні «Соло», типу, взагалі цілком підходить. Спочатку я думав, що буде пісня якась там душевна, я не хочу бути одна, я там тебе люблю. А тут все зрозуміло, там dirty, я там hot and cold, все, коротше, все йде як треба. Блін, просто вибачте, ну хоча хочеться трошки вокалу почути. Ну, мені здається, що конкурс, де конкурс репрезентує багато інших виконавців. Мені випала сьогодні така можливість свої емоції по виконавиці Blanka з Польщі роз, розказувати, то може терпіть. <laughs> Отак, терпіть мене. А, так, що, що? Мімози, звісно, смачні. Так.
high and you're low, messing with my mind.
О, все, розумієте, да? Там? О. Я хочу сказати, що є такі речі, ну, там, типу, є виконавці, були виконавці за всі часи, які там вокалами просто вау. Але вони, ну, не завжди ставали переможцями. Да? Ось все ж таки перемагає пісня, але в пісні має бути ідея. І на сьогоднішній день, ну, це один із меседжів такої на європейську аудиторію, культуру. І зараз звертаюся зараз я до поляків. Що це робиться? Я маю на увазі, ну, це дуже така легка пісня, такого легкого, розважального формату, яка несе в собі якоїсь там глибини, підтексту, чогось там душевного, якщо про, про кохання, щоб просто розірвало на шматки. Або, можливо, якісь пережиті моменти. Триває одна із найвеличезних війн в історії людства за останні вісімдесят років на європейському континенті. Воюють такі країни. Польща приймає нас настільки суспільство, що настільки втомлене суспільство, що сьогодні ми бачимо представницю від Польщі яка не несе жодного такого формату меседжу. Ну, просто розважальна пісня I'm solo, solo, там про тебе, про мене, я гаряча, ти холодний, чи навпаки, там тілом, там, you know, no, no, ми більше так не будемо. Ну, мені здається, що такий час, ефірний час такого конкурсу, ну, просто не може так, так проходитись в дві тисячі двадцять третьому році. Тому у мене більше питання до журі, до аудиторії, яка голосувала і обирала, обирала, ну, дану виконавицю для репрезентації своєї країни. Але, вибачте, маєте, що маєте, ви обрали, а ми про це кажемо так, як є. Ось. А я просто впевнений, знаю, що в Польщі купа талановитіших музикантів різних форматів і жанрів тощо. То просто, будь ласка, ну, конкурс конкурсу рознь, да? Є конкурс на найкращий рілс в Тіктокі або в Інстаграмі, да? А є конкурс Євробачення Song Contest. Ну, давайте там хоч трошки додамо sing, щоб вже було відверто. Тому що коли, ну, ну, поїхали далі.
No, it's not how it goes. Let me spell it out.
Все, ну.
Now that it's solo,
Ну, сола, сола, <laughs> приспівчик запам'ятовується, блін. Та-да-да-да, там, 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 та-да, там точно, ну, таке щось таке, знаєте, щоб заколупнуло на, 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 на тіктокі. Але я хочу сказати, ну, що ви знаєте, ну, немає ідеального виконання, да? Ось, ну, просто в минулому році виконавиця з Швеції Джакобсон, Кларін Джакобсон. <coughs> Ви знаєте, початок такий схвильований, тремтячий вокал, іноді десь там трошки, ну, якби на грані мімо, мімозочки, але потім такий з'являється тембр, і потім з кожним кроком музичного типу твору, а це ж, ну, конкурс, ну, там, типу, все показує людина, і номер відкривається, і вона відкривається, все, там, коротше, все просто взагалі, там, Станіславський топчик. І, і там, відверто кажучи, можливо, також є там погрішності, да, невеличкі в вокалі, але вони настільки душевні, вони настільки розриваючі тембрально, там, з використанням якоїсь своєї техніки. Тобто є магія вся, тобто ти зачаровано дивишся, да, і, і, і класно виконавиця, така сучасна європейська культура. Ось. Я не знаю, ну, мені, мене якось трошки так відбро-, відкинуло в розвитку номера, але він є, він присутній від Польщі, і я вам хочу сказати за цю та-та-та-та там та там та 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 там та буде, можливо, ще все літо у ваших мобільних телефонах вам набридати. Поїхали далі.
solo, Let me down, baby, down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, show you what it is you're missing out.
Ну, світомузика. Все, все, пальми, Балі, Балі, коротше.
Solo, solo.
О, все, все, все.
Down, baby, down, down, down.
Дівчата на Балі. Все класно. <laughs> Так, так, дівчата, тримайте себе в руках. Не, не треба мені там іголочки на Балі. Я кажу все, що бачу. Коротше, дівчата на Балі, там мага, на соло, соло, все. Ну там, можливо, <laughs> на крайняк маленька собачка буде. <laughs> Так, все, не бийте мене. Поїхали далі. Я що, дівчина гарнюня. Тільки дружині не показуйте цю програму, цю передачу.
Show ya, show ya. Oh no, going solo. Yeah, you better, better watch me now. 'Cause I know I let go. Gonna make it, make it on my own.
Пенсандо, Алегро. Я так поняв, там ще з- з- зайомственні слова є не з англійської мови.
Oh, oh no, going solo. Yeah, you better, better watch me now. 'Cause I know I let go. So it's clear to see.
Spanish, да, типа?
I no, but it's solo, solo. Never let me down, baby, down, down, down. Show ya, show ya. Show you what it is you're missing out. Solo, solo.
Так, стоп.
I'll never let me
Я не поняв, що ви ще не танцюєте? То що ми зараз до вас ідемо?
show ya, show ya. Hey, how I be getting down solo.
То була кульмінація. Надо підписати, кстати. Врежусь. У мене навіть <laughs> телефон вже сам виключається. Так, ну по харяшки ще, коротше, шоу-балет. <laughs> Ось. Ні, дівчата, коротше, класно, синхронно танцюють. До речі, виконавиця, вона також рухається. І вона посміхається, вона дуже впевнено тримається на сцені, ви знаєте. Там, типу, коротше, навіть якщо я не попадаю в, там, в ноти, ну, боже, ну, все, я вам соло, я на Балі. <laughs> Ось, так, е, якщо серйозно ще, так, в мене сьогодні трошки такий нічний гумор. О, у мене телеки виключили, скільки там часу. Це ж годинку. Час у нас п'ята година. У нас п'ята година. У мене виключились телеки. І, коротше, від цього, розумієте? І мені здається, що це просто не пісня, не то, що не для Євробачення, ну просто не сьогоднішнього дня того, що відбувається в сусідній країні. Це не має бути політичним або військовим відображенням. Ні в якому разі. Це все ж таки має бути, ну, якийсь меседж. У пісні має бути меседж. Ну, можливо, тут у мене ще залишилося двадцять секунд, двадцять п'ять. Можливо, буде зараз якась кульмінація. Ну, типу, знаєте, ну, ну, надія помирає останньою.
Be getting down solo.
Кульмінація. Так, давайте підітожу. Номерочок підглянули е, у е, Андріана Гранде. Ну, щось такий стиль мені здалося близько. Прості рухи. Ну, дівчата рухаються, струнки, все. Пісенька, типа на соло, соло, та-да-да-да-дам, та-да-дам. Там, бачите, вже все, kishe лабає. Завтра буде хіт всіх самоварів. Е, ну, можливо, для якогось там інтернет-формату, да. Проканає. Далі що? М- ну, вокально, будь ласка, люди добрі, вибирайте хоча б артистів, які мають, може, там, не ідеальний там якийсь вокал, там, чотенько, прям по нотам, як автотюном співає, але щоб там щось було в вокалі, щоб цікаво, інтересно. Ось це я хочу побажати зараз нашим братам і сестрам і сусідам, полякам. Звертайте увагу на ту музику, яка репрезентує вашу країну. Я хочу подякувати за можливість таку <laughs> просто поспілкуватися з мобільним телефоном. <laughs> Ось, і розказати своє бачення. Е, слабка, мені здається, пісня для Євробачення. Я, може, помиляюсь, дайте мені знати в коментарях під цим, е, під цим відео. Е, якщо воно вийде, буде круто, я подивлюся, почитаю, зрозумію. Ось, але, ви знаєте, я би ось залишив простір для цієї пісні в якомусь там форматі інтернет-існування. Нашим хлопцям творчі, команді творчій бажаю крутого перформанса, класної, якісної е, репрезентації себе, виступу. Віримо в вас, дай Боже. Дякую всім і дякую нашим Збройним силам України за те, що дійсно є така можливість сьогодні поспілкуватися через телефон разом з вами, розказати свої думки про одну із учасниць цьогорічного Євробачення двадцять двадцять три. Вам бажаю безпечного дня і ночі. Бережіть себе і слава Україні!